Патріотичні бандани, мода шістдесятих та багато хутра. Черкаські дизайнери пропонують жінкам приміряти стиль хіпі. Осінньо-зимові колекції представили на показах Fashion Day. Про от кутюр по-черкаськи Ірина Куйбіда.
Пані Валентина не пропускає жодного показу черкаських дизайнерів, бо й сама працює на одного. Каже, на подіумі все виглядає інакше.
Більш видовищніше, чи, чи як, як я не знаю навіть, як це мовить, але в цеху бачиш, як це все починалося, з чого це все зароджувалося, як ця ідея з'явилася.
Дизайнер Віктор Черкаський зізнається, свою колекцію орієнтував на жінок більш старших, тих, кому близький дух шістдесятих і музика «Бітлз».
Но многие же смотрят на коллекцию как: буду носить, не буду носить. Я уверен, что в этой коллекции не все, наверное, будут носить. Но мне хотелось э, не показывать рядовые вещи, а показать, ну, какое-то такое, ну, ну, сделать шоу.
Дизайнерка Ірина Дика пропонує черкащанкам доповнювати образи патріотичними банданами. Вони прикрашені стрічками і повторюють кольори українського стяга.
Вона зав'язується як хустка, яку носили жінки, коли вже виходили заміж. От, і е, саме це поєднання е, ну, визвало таку назву. Це авторська модель, е, її немає аналогів, вона зараз патентується. От, е, я думаю, що вона сподобається і юним дівчатам, і жінкам.
Дизайнер Віктор Антоненко – один із організаторів показу. Каже, хоч розваги нині не на часі, фешн-святом хочуть додати черкасцям позитиву. Свою колекцію відтворює у Черкасах міланські настрої. Вважає, вони будуть доречні будь-де.
И мы постарались показать все, что есть в мире, какие тенденции, и то, что мы можем делать для наших почитателей.
Тривало модне шоу майже три години і зібрало близько тисячі гостей.
Дуже сподобалось.
А як взагалі ідея? Чи можна такі речі дійсно носити в Черкасах, як ви думаєте?
Напевно, так. Носимо щось таке похоже, бачите, дивіться. Так що так, можна.
Ще одна родзинка заходу – благодійна. Зібрані кошти планують передати постраждалим атовцям. Ірина Куйбіда, Яна Гриценко, ВІККА Новини.